Після серії поразок на фронті російське командування вирішило змінити тактику ведення війни. Тепер ворог намагається досягти своїх цілей не лише за рахунок військових дій, але й шляхом розхитування ситуації всередині нашої країни. Для цього ворог розгорнув у соцмережах справжню інформаційно психологічну спецоперацію. Її завдання вплив на психіку військових та цивільного населення як на фронті, так і в тилу. Усе зводиться до того, аби змусити людей вийти на вулиці проти влади, а військових саботувати накази. Тож як виглядає вороже і ПСО, і чи можливо вберегтись від нього? Війна фейків. Як Росія використовує сторінки військових зсу для маніпуляцій та брехні? Все пропало, максимальний репост нас треба виводити. Це все методи. Тиску на українське суспільство. Чому українці підігрують ворогу і оприлюднюють інформацію про військових, які боронять Україну? Коли ти не знаєш, що з твоєю рідною людиною, ти вже не можеш логічно мислити. Та як вберегтись від ворожих інформаційно-психологічних операцій? Що відбувається? Що вони творять? Мразота правила дорожнього руху. Знаєш, ковальветіс ти колону бачила. Ти людей моїх да. бачила. Да. Це фрагмент відео, яке нещодавно розійшлось мережею на кадрах. Буцімто військові зсу зупинили авто, яким керувала жінка з дитиною в салоні. Боєць лається та обзиває водійку, зокрема й за те, що вона спілкується російською. Потім раптово відкриває вогонь. Перші сумніви у правдивості цього відео викликає не так погана гра акторів, як автомобіль військових. Volkswagen Amarok західного зразка ніколи не мав таких навісних елементів. Схожий тюнінг використовували та продавали лише на російському ринку. Місце зйомки згодом визначили за ландшафтом місцевості. Це схід Донецька, де українських військових не було з 2014 року. Вони мають доступ. До ресурсів, щоб маніпулювати нам. Расисти можуть використовувати що завгодно: нашу форму, і вони її мають, тому що полонених дуже багато. Наших полонених вони Кубань говорить українською мовою. Це не проблема говорити для них. Те, що зйомки дискредитаційних відео частина роботи російських армійців, підтвердили і полонені чмобіки. повернення позицій і штурм. Нас в українську форму ВСУ і заставляють записувати відео. Що ви віде? Відео такі, що в Україні дуже плуха, дуже силах і вони несуть великі потери. Інший тип відео, що створюють та масово тиражують расисти, це звернення українських військових до керівництва держави. При цьому обов'язково наголошується на безвихідному становищі бригади на певних напрямках. Звертаємося до головного командувача завдіївки. Ситуація наближається до катастрофи. Наша бригада несе критичні втрати. Більше половини особового складу. Вийми з ладу, загинув, або пропало до Постійні оці меседжі про те, що на тих чи інших напрямках все максимально гаряче, про те, що все так на деяких відео пише, все пропало, максимальний репост, нас треба виводити. Це все методи тиску на українське суспільство. Аби вони таким чином вони хочуть добитися того, аби українське суспільство почало тиснути на свою там політичну владу і на військове тим. Таким чином вони сподіваються керівництво, щоб тих чи інших напрямків добуватися виведення українських військ. Це відеозвернення орків, переодягнених у військових 53-ї окремої механізованої бригади, спростував центр протидії дезінформації. А знайти його можна було у телеграм-каналі Бригади, та з'ясували, що про існування даної групи у самій бригаді навіть не знали. У нас одна офіційна сторінка в мережі Фейсбук, одна сторінка в мережі інстаграм. Ми мені це знайомо, про це казали, але наші ці комп'ютерні генії ну як на це не побіяти. Ми спочатку жалувались, жалувались, на там все остановилось. З'ясувалось, що телеграм, який з початком повномасштабної війни став для українців одним з основних джерел інформації, переповнений фейковими сторінками різних бригад зсу, основною темою цих пабліків в телеграмі є висвітлення е, бойових дій на передовій, однак. Е, ці всю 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 історію вони вкраплюють ті меседжі, які їм вигідні, і просувають такі теми, як дискредитація збройних сил України, дискредитація президента і вищого командування. Дискредитація, в тому числі волонтерського руху. До прикладу на сторінці, нібито 59-ї бригади, часто нарікають на відсутність озброєння. Цей же наратив шерять і адміністратори фейкового каналу 79-ї бригади. Разом з тим публікують відео з так званого z каналу. Про це свідчать велетенські водяні знаки, які пропагандисти навіть не спромоглися замалювати. Ось вона, і наземна допомога. На тобі Боже, що мені не було в різний час і на різні аудиторії просуваються різні наративи. Ми нарахували їх близько двох десятків, а вони намагалися послабити нас зсередини. Військових де мотивувати, що, ну скажімо, там військове командування не дає там, їм якоїсь зброї правильної, або десь притримують цю зброю і не дає на найважливіші ділянки фронту. Сторінки пропагандисти ведуть як російською мовою, так і українською у цьому випадку з виразними граматичними помилками, що свідчить про використання сервісів перекладачів серед популярних тем у фейкових телеграм-каналах: висміювання головнокомандувача, байки про захоплення польщої частини України та зрада довкола мобілізації це взагалі не нова історія. Я думаю, що українці. Ну, вони повинні просто знати і відчувати. Якщо вас зовуть на вулицю забирати хлопців з фронту, то це вже все. Ну, це навіть не, ні, не замаскована нічим операція з російського боку. Чому вона пряма? Тому що вона саме розрахована на послаблення армії. Ми зв'язалися з представниками різних бригад ЗСУ і всі без виключення зазначили, що не мають стосунку до знайдених нами телеграм-каналів. Казав при це те, що вони знають, але нічого не могли зробити. Скаржилися і написав десь там. Він і казав, де він писав, але каже ніякого, ніякого результату, ніхто не заблокував. А ще російські спецслужби безперервно розробляють нові методи збору інформації про військових збройних сил України і використовують для цього всі можливі засоби, в тому числі доступні для користувачів соцмереж. Ворог намагається у будь-який спосіб зібрати інформацію про наших героїв та їхні родини. Зрештою, такий збір даних потенційно загрожує національній безпеці. Це один із багатьох чат-ботів у Телеграмі. Вони буцімто інформують родичів військових про списки зниклих безвісти, які нібито складені товариством Червоного Христа. Коли ти не знаєш, що з твоєю рідною людиною, ти вже не можеш логічно мислити, бо цих емоцій так багато, що ти просто хочеш ну отримати хоча б якусь інформацію. Однак, щоб отримати інформацію, користувачу пропонують верифікуватись. Та вже після надсилання персональних даних бот перестає реагувати. Окремий подив викликає мова, якою викладені інструкції. В деяких ботах смішно, що їх також вони росіяни пробують зробити там українською мовою. І смішно, коли ти бачиш, тут пише, що то пішло не так, або там на Склаві на кнопках якісь дивні також слова, типу підтвердивши, це все з розряду там бавовне, борошон і там цих пекельних сеч. Представники бригад, чат-боти, яких ми віднайшли, стверджують, що не створювали жодних платформ у Телеграмі для інформування військових та їхніх родин. Я нічого не створювала. Я думаю, що їх бригада також нічого не створювала, бо тільки до мене дзвонять. Наприклад, щоб я подивилася там, де знаходиться людина, чи зникли з безвісти і залізних полонени. Ба більше представники бригад занепокоєні, що інформацію щодо ботів ворог може використати проти військових. Вони тільки їх нещодавно запустили, тому що я особисто дивилася цю сторінку, що вона з'явилася у цьому році. Чи в лютому картайкова група, але все рівно люди є, і там є чат, і це плачемо, тому що люди будуть писати чек-код. так можуть діяти чахраї, зокрема першочергово збирати інформацію там про номер телефону, про персональні дані прізвище ім'я, по батькові людини дати її народження. А в подальшому на ці номери телефонів можуть надходити як варіант вішного послання, тобто скомпрометовані посилання з метою там або заволодіння банківськими рахунками або іншими персональними даними, наприклад, може можливо акаунтами. Однак на телеграмі спроби виманювання інформації у родичів військових не завершились. Популярна соціальна мережа TikTok також стала майданчиком для пропагандистських дій ворожих сил. TikTok і Телеграм, особливо Телеграм, останнім часом стали практично джерелом номер один новин для українців. А тікток таке саме джерело новин для. Молодших українців для тінейджерів, скажімо, і відповідно ці дві соціальні платформи: ці месенджер і соціальна платформа TikTok, вони стали чи не єдиним джерелом поширення масової дезінформації. У ті, користувачі виявили профіль, який намагався маскуватись під українського військового, проте його видали підозрілі ознаки, як, от, перебування одночасно на кількох гарячих напрямках. І звісно, військовий розповідає лише про негаразди на передовій. Ми всі знаємо, що в тому ж Бахмуті біля Солідара йдуть дуже напружені бої. Ми знаємо, що до саме цих міст найбільше зараз прикута увага українських користувачів. Люди шукають інформацію про Бахмут, Углідар, про Солідар і Про Авдіївку. І відповідно вони будуть натикатися на той контент, який спеціально навмисно створений для того, щоб їм промивати мізки. Завдання таких фейків викликати відчуття, що гарячі міста скоро захоплять окупанти, або ж закликати українців звертатись до вищого командування ЗСУ з вимогою вивести війська. Такі відео можуть набирати мільйони переглядів, навіть якщо вони єдині на сторінці, то і псо, тобто маніпуляція, завжди викликає будь-яку з двох емоцій: або страх, або гнів. Тобто злість або страх. Якщо щось, будь-яке відео, викликало в нас страх або злість, ми вже маємо собі задати питання, чи це часом не і псо, а не зразу включатися в це, що ось це все погано, нас кинули. Це страх смерті. Все нас перемагають страху найлегше маніпулювати людьми. Серед методів, якими расисти спотворюють факти, є також використання справжніх подій з додаванням брехливого тексту, як от на цьому відео, де українці навколішках нібито закликають президента Зеленського піти з посади. Насправді ж ці люди вшановують пам'ять загиблого військового героя. Тобто, цільова група, те, що буде. Е Допомагати ворогу отримувати перемоги, тобто недовіра до керівництва країни, недовіра до військових, недовіра між собою. І от, от чим більший рейтинг довіри, який в нас зараз є, да до армії, до головнокомандуючого, до президента, до волонтерів, от, от тим більше там будуть концентруватися ворожі операції для того, щоб цю довіру знизити. Пропагандисти розповсюджують інформацію з метою дискредитації вищого керівництва, зокрема президента та командирів, часто використовуючи відеозаписи з військовими, що висловлюють своє невдоволення. Це весь світ бачить, що йде пилорама, рама, дільошка на крові, і плювати на на тих, хто сидить і на нас, на всіх, хто ми в окопах на фронті. Вони війни не бачили і не бачитимуть. Таким чином, московити намагаються вполювати двох зайців і керівництво країни дискредитувати, зібрати дані про військових чи вивідати стратегічну інформацію, викликаючи певним чином недовольства через тих чи інших військовослужбовців, вони пробують, як правило знайти тих, хто може ще по своєму недорозумінню. Опосередковано надавати інформацію, наприклад, про ті чи інші е, заплановані або плануємо бойові дії на тому чи іншому напрямку. В коментарях під відео родичі часто розповідають про зниклих безвісти чи загиблих бійців. Таким чином, ворог отримує їхні імена та інформацію про підрозділ. Навіть якщо зайти на такий файковий аккаунт, як е, зайти в коментарі. Ви не побачите там, що будуть люди масово писати Та це фейк, це неправда. Все люди будуть писати слова підтримки. Вони пишуть Підтримую тебе, мій герою. Повертайся там живим, молимося за вас і так далі. Маючи ґрунтовні підозри щодо певної сторінки в соцмережах, варто одразу звернутися до кіберполіції. Блокуються в нас телеграм-канали, вайбер-групи, Потім спільноти або акаунти в Фейсбуці, Інстаграмі, Тіктоку та Ютубі. Тобто є певна проблематика з блокуванням, так як щоб заблокувати, наприклад, ресурси кінелічу там 100 підписників, нам треба 50-60 скарг. Якщо це буде блогер-мільйонник, то нам треба десь від 300 до 500 тисяч таких скарг. В TikTok заблокувати користувача, який поширює дезінформацію простіше та ефективніше, кажуть експерти. В Тіктоці ця сама система скарг вона є набагато ефективнішою, набагато більше є успішних кейсів, коли були ці чи інші сторінки, які вдавалося блокувати за рахунок того, що люди централізовано на них скаржилися. Щоб захиститися від ворожих і ПСО в соцмережах важливо утриматися від поширення емоційних повідомлень та повністю довіряти інформації, яку надають збройні сили України. Українці будуть не просто спостерігати за дезінформацією, а будуть і активними, і активно не давати російським пропагандистам поширювати цю дезінформацію. Це зробить сильнішими. І стійкішими дози до дезінформації пропаганди наше суспільство. Вони шукають наші болючі точки. Чим більше болючих точок знайде ворог, на які ми реагуємо, тим легше буде нам маніпулювати. Нам потрібно включити мислення, щоб не бути як росіяни. Оце запам'ятайте. Росіяни керуються страхом. Ми маємо керуватися розумом. Якщо ви отримали емоційно заряджений контент від ваших родичів, не поспішайте його поширювати. Краще згадайте основні тези нашої програми, щоб не стати черговою жертвою ворожого і ПСО. Крім того, варто уважно переглянути власні підписки у соцмережах. Можливо, військовий, за яким ви стежите, насправді є ФСБшником з Москви. Це були змови. Настав час для нового викриття.